Так звана формула Азнавура.
Ух!
Без голосу, без зовнішності, осміяний критиками. Тьху!
Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами Музомен Станіслав. Ну, от чому все про кіно та про кіно? Невже у світі не існує нічого іншого? Давайте вже сьогодні поговоримо про музику. Месьє Азнавур дві тисячі двадцять четвертого року – простий і невибагливий французький байопік про епохального автора-пісняра двадцятого століття Шарля Азнавура, який народився у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, а помер у дві тисячі вісімнадцятому. Ех, яке життя! Месьє Азнавур є музичною драмою про становлення і успіх безпрецедентного героя-роботяги. Всім би нам так працювати, як працював Азнавур. А ще є ліричною картиною зі згладженими кутами та, як говориться в самій стрічці, гострим носом, між іншим, найкращим з усіх. І крім того, Месьє Азнавур – це третя спільна робота режисерів-сценаристів, схвалених самим Азнавуром Мехді Ідіра та Гранда Кора Маляди. До Месьє вони разом працювали над драматичними комедіями про пацієнтів та шкільне життя. Шарль Азнавур, подібно до Моріса Шевальє та Едітпіаф, які досягли найвищих успіхів як в музиці, так і в кінематографі, вважається стовпом французької культури двадцятого століття.
Ух, тримаючи культуру!
Азнавур писав пісні, виступав із концертами, записувався в студії, знімався в кіно, займався благодійністю, давав інтерв'ю. І все це в таких непомірних кількостях Азнавура справедливо називають найпрацездатнішим діячем культури минулого століття. І до такого похилого віку Азнавур буквально працював до останніх років свого життя, що все це просто в голові не вкладається. Азнавур написав близько тисячі трьохста пісень. Він знявся у шістдесяти картинах, в тому числі в стрічках Франсуа Трюфо і Жана Кокто. Він продав десь двісті мільйонів записів. Він випустив триста музичних альбомів і дав не менше тисячі ста концертів у дев'яноста чотирьох країнах. За деякими параметрами Азнавур переплюнув і Френка Сінатру, і Елвіса Преслі, і Боба Ділана, і навіть самих The Beatles.
Ну а про народну любов до Шарля Азнавура навіть немає сенсу щось говорити. Існують реальні опитування, згідно яких Азнавура визнають найавторитетнішим виконавцем двадцятого століття. І якщо ви послухаєте його музику, то зрозумієте чому.
Ану негайно всі побігли слухати Азнавура.
Та Азнавура обожнювала не лише його публіка. Колеги по цеху Азнавура, серед яких були вже названі мною Піаф, Шевальє та Боб Ділан, відзивались про Азнавура виключно з глибокою повагою. При цьому секрет успіху музиканта, так звана формула Азнавура, виглядає суцільною фантастикою. Несимпатичний, як про нього говорили, француз з вірменським корінням, співав з надривом і хрипотою, які, здається, більш властиві вуличним музикантам, ніж суперзірці світової естради. Без голосу, без зовнішності, осміяний критиками, тьху на тих критиків, Азнавур за всіма правилами жанру, естради, музичного бізнесу мав би канути в лету. Але натомість, працюючи за трьох, Азнавур підкорив сцену і буквально перевиховав своїх кривдників. Але у чому ж полягає ця сама формула Азнавура? Насправді, якщо докопуватись до суті, то найголовніше – це непідкупна щирість і шалена енергетика, якими славився Азнавур. Азнавур не співав, а швидше плакав і сміявся під музику. Він кричав від щирого серця, закликаючи публіку до кохання, до сліз і до сміху. Азнавуру віриш одразу з першої ж ноти та першого слова. Такий голос просто не може брехати. Що ж до енергетики Азнавура, його незвичайної харизми, то очевидці, які побували на його концертах, стверджують, що Азнавур навіть в останні роки свого життя співав з такою пристрастю, яку ви не побачите у молодих виконавців. Взагалі, класичний французький шансон, тобто просто французька музика минулого століття, це особлива форма мистецтва, чуттєва і сентиментальна. Азнавур став її корифеєм. І тут безглуздо розбиратись, чому і як, оскільки Азнавура насамперед потрібно слухати. А як тільки ти його почуєш, то одразу все й зрозумієш. Або ж, як казав ще один визнаний майстер шансона Жильбер Беко, коли його питали про причину своєї популярності: квітка нічого не знає про ботаніку. І от Азнавур саме така квітка.
Фільм «Месьє Азнавур» зводить культ Шарля Азнавура до абсолюту. Стрічка лише іноді наважується критикувати музиканта за його непомірну захопленість протилежною статтю та маніакальну відданість роботі на шкоду близькості з рідними. Саме як фільм, як самостійна кінематографічна робота, «Месьє Азнавур» – це, звичайно, нехитромудрий байопік середньої руки. І це стосується усіх складників картини. Від сценарію Ідіра Маляди до гриму виконавця головної ролі Тахара Рахіма. І все ж таки «Месьє Азнавур» буде цікавим шанувальникам французького шансону та Азнавура зокрема. Приємно чути знайомий голос та спостерігати за життям любимого кумира.
Кумири – наше все!
У фільмі Азнавур проходить класичним шляхом генія від жебрака до мільйонера, від водія Едітпіаф до самостійної суперзірки французької, а потім вже і світової естради. Чудовий хлопець у брудній сорочці, як каже про Азнавура Піаф, працює без вихідних. Головне – це наполеглива праця. Ось такий висновок робить Азнавур, приймаючи рішення писати по одній пісні на день. Ви собі уявляєте, наскільки він був працездатний? Навіть на похороні свого сина Азнавур не затримується надовго, бо вже ввечері йому потрібно давати концерт. І це найвища точка драматизму фільму. Звичайно, вельми поверхова. Забувши про просте сімейне щастя, Азнавур закопувався в роботі, віддавав перевагу кар'єрі та використовував творчість як ліки від життєвих страждань. Якось так, нічого нового. При цьому французьким кінематографістам здалось необхідним наголосити на величі Шарля Азнавура та всієї їхньої національної культури. У фільмі навіть присутня сцена, в якій демонстративно випинається той факт, що на своїх американських гастролях Шарль Азнавур отримував гонорар, аналогічний гонорару Френка Сінатри.
Мене називали французьким Сінатрою.
Патріотичні почуття завжди були важливими для французів. Вони люблять промовляти подібні речі вголос, хоча часто це і справляє <laughs> кумедне враження.
Не менш важливим для авторів стрічки було згадати ще й про прогресивність Азнавура, що він не побоявся виконати власну пісню під назвою «Як вони кажуть» у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Пісню, присвячену гомосексуальному персонажу, та ще й виконану від його імені. Обов'язково її послухайте та знайдіть переклад. Взагалі, Азнавур дотримувався простого правила, озвученого в фільмі. Завжди необхідно говорити «я і ти». Слово «ви» забирає сили. Це дозволяло Азнавуру перетворюватись на своїх героїв, співати щиро і чесно, добиватись зв'язку з аудиторією, ставати, ставати з нею єдиним цілим. Про щирість і чесність у месьє Азнавурі теж говориться чимало. Кожна пісня має звучати максимально правдиво, навіть якщо ти співаєш неправду. Так і пригадується відома східна притча, в якій сказано, що істинна людина навіть брехню перетворює на правду, а людина не істинна навіть правду перетворює на брехню. Звичайно, Азнавур був істинним музикантом. А найважливіше зі сказаного про Азнавура, сказаного ним самим, взагалі поміщається в два простих слова: «Я співак». І додати до цього нічого. Наш кіномузичний вечір добігає кінця. Прошу вас не соромитись, залишати найрізноманітніші коментарі під цим відео. Особливо прошу задавати запитання. І також не соромтесь ставити лайки, дизлайки, підписуватись на цей YouTube канал і робити різноманітні репости його відео, подкастів і шортсів. Крім того, ми маємо соцмережі Facebook, Telegram, Instagram. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». І так, якщо ви хочете чи не щодня дізнаватися нове і цікаве про Альфреда Гічкока чи Джима Джармуша, сміливо на нас підписуйтесь. А я маю відповісти на запитання таємничого аноніма. Станіславе, а про що найближчим часом ви збираєтесь записувати свої відеорозбори? Ну що ж, я готовий розкрити карти. Найближчим часом очікуйте шалені випуски про сім психопатів Мартіна Макдони, про культовий міцний горішок, так-так, з Брюсом Віллісом, про прекрасний фільм жахів Носферату Роберта Еггерса, а також, я дуже сподіваюся, що вам вже є вісімнадцять років, про класику еротичного кіно «Еммануель».
Ну і можливо, що між цими випусками якось проб'ються відеорозбори про юнацтво, розрив чи навіть невразливого. Подивимось. Дякую за ваші запитання. Добре! Не було ніяких запитань. Я знову вже черговий відеорозбір підряд брешу. Я сам вигадав це запитання. А нонім – це я. В мене просто не було інакшого вибору. Але якщо ви дивилися класичний чорно-білий фільм Рене Клера і не залишилось нікого, то відразу мене розкусили. До речі, дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.